Вітаю всіх, мої дорогесенькі, поради від карт Таро на завтра, тринадцяте серпня двадцять третього року. Так, давайте подивимось, яка богиня до нас прийшла. Ізольда, безсмертна любов. Любов, котрою ви ділитеся, буде вічною, незалежно від ситуації. Ізлучайте тільки любов, говорить ця богиня Ізольда. Да? Любов спасе світ. Все робіть із любові. Із любові. Так, як завжди, починаємо з овнів. І так, овни. Шестірочка пентаклей. Робочі моменти. Да? Щось на роботі прийдеться владнувати. Хороша робоча карта, карта заробляння грошей, пошуку роботи, курси повишення кваліфікації, проходження ще якихось курсів, да, отримання дипломів. Хто шукає роботу, знайде її, комусь премію випишуть. От така хороша робоча карта, де розподіляються деньги по мірі того, хто скільки заслужив. І ви будете цим зайняті, такими моментами. І вам карти і радять цим зайнятися. Далі у нас іде повішений. Це для тільців. Застопориться якесь діло. У вас щось підвисне по якихось обставинах, можливо, від вас і незалежащих, а можливо, і залежащих, да коли ви просто висите в якомусь підвішеному стані і не можете діяти. В завтрашньому дні якісь питання, які ви будете питатися вирішити, вони більше всього не вирішаться, все буде в підвішеному стані. Будете питатися пручатися, щось вирішувати, ще більше запутаєтеся, да, в цьому капкані. І тому завтрашній день просто переживіть. Далі у нас ідуть близнюки, Верховна Жриця. Близнюки, якщо у вас є якісь таємниці, тримайте їх крепко під замком. Да? А то що, ну, вони можуть стати яв'ю. А також за вашою спиною можуть плестись якісь заговори, можуть відкритися якісь нові, неізвісні для вас обставини, а, вас можуть обсуждати. Да? А, ваша інтуїція, шосте чувство, третє око, третій глаз, да? Вам в помощь. Ви повинні прям кожею відчувати, як завтра діяти. І взагалі рот на замок і менше кому розповідайте про свої плани. Далі у нас ідуть раки. Десятка кубків. Карта щасливого сімейства, карта любові, радості, щастя. Проведіть цей день таким, який він от вам випадає. Да? Соберіть свою сім'ю за одним столом, позаботьтесь про свою половинку, зробіть якийсь праздник, якийсь романтик собі устройте, кудись поїдьте вдвоєм, хто не замужем, може предложення руки і серця отримати. В общем, день на, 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 наповнений прекрасною енергією. Далі у нас ідуть леви, карта Страшний суд. Ну, леви, вам завтра можуть щось огласити, те, що ви давно чекали. Якась, скажімо так, якась справа, яка довго стояла на місці, або яка ви думали, що вже вирішена, вона може повернутися і нагадати про себе.
А, ну, получення по заслугам, да? Хто що заслужив, той те і получить. Хтось получить конфетку, хтось получить по жопці. Далі у нас ідуть діви. Карта Луна. Состояние, нестояние я називаю цю карту, да, коли ти не розумієш, що вообще в твоїй житті происходит. Хто ці люди, <laughs> хто ці, які ці обставини, чого вони, чого я в них живу, настрою немає. Отакий от буде день для дів. Все, все бісить, хочеться плакати, хочеться напитися, побути наедине. Ну, такий день. І тому просто його переживіть як-небудь. Далі у нас ідуть терези. Десятка мечей, терези. Вам е, пропонують карти поставити крапки, якісь болючі, крапки над «і». Да? Вони болючі, але благодаря тим крапкам у вас появиться світ в конце тоннеля. Тому що, е, якщо не поставите ви, то поставить хтось, і буде ще больніше. Далі у нас ідуть скорпіончики. Та що ж таке? Скорпіони дві карти, буду дві читати. Колесо фортуни і влюбленные. Ой, а вам предстоїть вибор. Да? Неочікувано, неочікувано. Життя так повернеться завтра, що вам треба буде вибирати. Вибирати. І прям це, цей вибор може стати таким, яким вплине на все ваше подальше життя. І тому скорпіони, до вас просилися дві карти, обидва старших аркана. Завтрашній день може бути таким, знаєте, дуже важливим в вашому житті. Приймаючи якесь рішення, думайте, де вас, ваша фортуна, куди вас занесе вследствие прийняття цього рішення. Ви будете наверху чи ви будете тут внизу. Далі у нас ідуть стрільці. Стрільці, десятка пентаклей. Прекрасний день, гроші, сім'я, е, да, прибутки, покупки, якісь радісні події, які наповнюють ваш не тільки грошима, а й класними емоціями, ваш дім, ваш будинок. От якесь свято, це все, що завтра, чим вам треба займатися. Нема повода, просто соберіть сім'ю за одним столом, накрийте багатий стол, вспомніть предків, рід свій, род свій, да, родину, пращурів своїх. Далі у нас ідуть козірожки, наскільки я помню, да, якщо я не ошиблась, якщо пропустила, тоді добавлю. Козіроги, ви завтра щось в, в розстроєних чувствах. Десь дев'ятка мечів, програш якийсь, все не по-вашому, все не так. Е, ощущення якогось страху, безысходності. Даже візьму, бо я ж теж козірог, візьму для вас е, карту дополнительну. Рицарь кубків говорить, ти себе накручуєш, да? Діла не так плохо, як ти собі уявлі, уявила. Не треба впадати в паніку, в істерику, да? Е, все буде хорошо, всі дороги відкриті, все буде ок. Далі у нас ідуть водолійчики. Умеренность. Ну, водолії. Завтра у вас переливання з пустого в порожнє. Так? Вам би хорошо знайти гармонію всередині себе, Побути в тиші, не приймати ніяк, не робити ніяких різких тілодвіжень, не приймати ніяких рішень, просто понаблюдати. Да, така карта виздоровлення. Вообще, хто боліє, поправиться, хто себе погано почував, може полегшати. І е, просто от наблю... дивимося і наблюдаємо. Далі у нас ідуть рибки. Паж мечів. Е, рибочки. Ви, ви теж наблюдайте, да? Просто наблюдайте. Не махайте мечем, не, ні з ким не спорьте, нікуди не влазьте, е, приймайте інформацію к сведению, наблюдайте за происходящим і более ничего. Всім бажаю тихої і мирної ночі і завтрашнього позитивного дня. Якщо я когось пропустила, що все можливо, бо я увлікаюсь і забуваю, хто був, хто був попередній знак, то я випущу окреме відео.